Є питання, яку витяжку обрати? Cyclone X3 або Cyclone X2? Давайте розбиратися. Перед вами професійні витяжки Cyclone X3 та Cyclone X2. Потужність витяжок 72 Вт. По розмірах дані витяжки однакові, мають також дуже схожий дизайн. В моделі X3 захисна решітка оновлена зі збільшеною площею поглинання. В моделі X2 класична решітка. Витяжки оснащені сучасними вугільними фільтрами, які по розміру однакові. Внутрішня архітектура витяжки X3 змінилася. За рахунок цього вдалося збільшити силу всмоктування на 10%. У витяжки X2 архітектура класична. На витяжках встановлені спеціальні гумові ніжки, що дозволяють надійно фіксувати витяжку на робочому столі. Корпус витяжок виготовлений із удароміцного пластику з дуже стильними срібними вставками. Гарантія на дані витяжки 2 роки. Рекомендуємо їх до використання.